Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 12-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 13 лютого 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 138 340 особин за добу, 560 і поранено 415 020 песиголовців за добу, 1680, танків 3283 одиниці за добу, 3 бойових броньованих машин 6492 одиниці за добу, 4 артилерійських систем 2290 одиниць за добу, 3 реактивних систем залпового вогню 465 одиниць, засобів протиповітряної оборони 234 одиниці, літаків 296 одиниць, гелікоптерів 286 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2007 одиниць, крилатих ракет 857 одиниць, кораблів-катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5150 одиниць за добу, 2 спеціальної техніки 217 одиниць за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!